Вітаю! Давайте сьогодні розберемося, що ж таке здоров'я в сучасному світі. І повірте, це поняття набагато-набагато ширше, ніж просто, ну знаєте, не хворіти.
Знаєте, є така давня мудрість, і вона влучає просто в самісіньке серце. Як же це влучно сказано, правда? Часто ми починаємо цінувати щось по-справжньому лише тоді, коли стикаємося з проблемами. Це стосується всього, і здоров'я в першу чергу.
І ось тут ми підходимо до головного. Що це взагалі таке – здоров'я? Для багатьох це просто відсутність кашлю чи температури. Але чи все так просто? А що, якщо за цим звичним словом ховається щось значно глибше і важливіше? Ному з'ясовувати.
Отже, перша частина. Давайте спробуємо поглянути на здоров'я під зовсім іншим кутом. Не як на відсутність якихось симптомів, а як на цілісну систему, де абсолютно все пов'язано між собою.
Ось дивіться, з одного боку звичний для нас погляд. Не хворієш – значить здоровий. Все просто. А з іншого є визначення Всесвітньої організації охорони здоров'я. І тут увага. Здоров'я – це стан повного фізичного, психічного і соціального благополуччя. Розумієте, не просто щось одне, а все разом. Це про справжню гармонію.
І це не просто красиві слова, ці частини справді пов'язані, наче ланцюжки однієї системи. Подумайте самі, постійний стрес на роботі – це ж про психіку, так? А він може легко вдарити по серцю. Або, скажімо, самотність, соціальна ізоляція, вона ж може загнати у справжню депресію. Все, абсолютно все працює разом.
Гаразд, а тепер до найцікавішого. Що ж насправді найбільше впливає на наше самопочуття? І відповідь, я думаю, може багатьох здивувати. Це так званий фактор 51%. Погляньмо на цю діаграму, вона дуже чітко все розставляє по місцях. От дивіться, генетика, на яку так люблять все звалювати, це лише 20%. Екологія, наше довкілля – 19%. А тепер найцікавіше – медицина. Навіть з усіма її неймовірними досягненнями це всього 10%. То що ж це за величезний шматок, який важить більше за все інше? І ось він, 51%. Уявляєте, більше половини. І це наш спосіб життя. Так-так, не гени, не екологія і навіть не найкращі лікарі, а те, що ми робимо день у день. Це, з одного боку, величезна відповідальність, а з іншого – це ж неймовірна сила. Це означає, що кермо в наших руках.
І що ж це за такий спосіб життя? Це ж не щось абстрактне, правда? Це дуже конкретні повсякденні речі. Те, що ми їмо, скільки ми рухаємося, як ми спимо, наші звички, і хороші, і не дуже. По суті, це та сфера, де кожна людина має максимальний контроль.
Здавалося б, все просто, так? Бери і роби. Але є одне але. Сучасний світ кидає нам чимало викликів. Існують реальні загрози, які, скажімо так, не дуже допомагають робити правильний щоденний вибір.
Ну от, наприклад, медіа та інтернет. З одного боку, це ж круто, можна дізнатися будь-що, розширити світогляд. Але є й інший бік медалі. Нав'язлива реклама, ну, скажімо, не найкориснішої їжі, постійний потік інформації, часто неправдивої, який просто виснажує і так, банально, це шкодить зору. Це справді палиця з двома кінцями.
І іноді цей інформаційний потік затягує настільки, що перетворюється на справжню проблему. І це не просто модне слівце. Інтернет-залежність – це офіційно визнаний психічний розлад ще з 2008 року. По суті, це коли людина просто не може відключитися, навіть якщо розуміє, що це їй шкодить.
А як це відбувається? Зазвичай дуже непомітно. Спочатку просто цікавість, ну, що там нового. Потім якось само собою екран починає з'їдати час, який раніше йшов на хобі чи зустрічі з друзями. Наступний крок – починають страждати обов'язки, навчання, робота. І ось уже віртуальне життя стає важливішим за реальне, а це, звісно, призводить до конфліктів з близькими.
Так, про загрози поговорили. Звучить трохи похмуро, правда? Але є й хороші новини. Існують конкретні інструменти, такі собі навички, які допомагають з усім цим впоратися. Давайте поглянемо на цей набір для здоров'я.
Отже, основа основ – наше фізичне тіло. І тут мова не тільки про рекорди в спортзалі. Це про те, що ми кладемо собі в тарілку, про те, щоб пройтися пішки замість їхати ліфтом, про елементарну гігієну, звісно ж, і, що суперважливо в наш час, про баланс, вміння вчасно зупинитися, відпочити, перезавантажитись. Це фундамент нашої енергії.
Добре, з тілом розібралися. Йдемо далі. Наше соціальне життя. Це про те, як ми спілкуємося з іншими. І тут ключове не лише говорити, а й вміти слухати. Розуміти, що відчуває інша людина, тобто проявляти емпатію. А ще це про вміння сваритися правильно, так, щоб не спалювати мости. Ну і, звісно, мати силу сказати «ні», коли на нас тиснуть. І нарешті найтонша матерія – наш внутрішній світ. Психічне та емоційне здоров'я. Що це таке? Це, по-перше, чесність із собою, розуміння своїх сильних і слабких сторін. По-друге, це вміння не панікувати, а спокійно аналізувати проблеми. Це про контроль над емоціями, щоб не гнів керував нами, а ми ним. І, звісно, про вміння переживати стрес і підніматися після невдач. Це наша внутрішня опора. То що ж ми маємо в підсумку? А висновок дуже простий і насправді оптимістичний. Хоч би що там відбувалося навколо – гени, екологія, що завгодно, найголовніший інструмент, найпотужніший важіль впливу на наше здоров'я – він у нас в руках. Це наші щоденні маленькі вибори. І наостанок, просто залишу тут одне питання для роздумів. От з усього цього набору інструментів – фізичних, соціальних, емоційних – який один варто було б підкрутити в першу чергу? Бо, знаєте, іноді достатньо покращити щось одне, щоб запустити ланцюгову реакцію позитивних змін у всьому житті.